Новорічний стіл у цьому році обійдеться в 2655 гривень. Чи це не забагато? Давайте сьогодні перевіримо і спробуємо приготувати максимально бюджетний новорічний стіл. Я відправився в магазин і не повірите, я 3 години шукав найбільш якісні продукти за доступними цінами. А саме знадобляться овочі, риба, олія, майонез, яйця, м'ясо, ковбаска. Якщо з овочами ще проблеми й не було, то ось ковбаса по 500 гривень кілограм мене категорично не влаштовувала, як і риба по 1000 гривень за кілограм. Я обійшов 4 супермаркети, 2 ринки й одну оптову базу, щоб знайти необхідні мені продукти. А ось без ікри за 430 гривень якось обійдуся, не той час. А ось без м'яса нікуди, тому зайшов у м'ясний магазин і купив курячих крил, фаршу і корейки. І ось загальний список продуктів. Я купив хліб, пресерву, масло, плавлений сирок, півпалки ковбаси, майонез, декілька цибулин, декілька головок часнику, пів кілограма фаршу, пів кілограма корейки, шматок твердого сиру, овочеве асорті для олів'є, кілограм моркви, декілька кілограмів картоплі, одну капустину і 15 яєць, а також купив пів кілограма сиру кисломолочного. Це не всі продукти, решту покажу в процесі приготування. А точно також купив ще кілограм крил у маринаді, щоб не платити за маринад окремо. І 1 літр соняшникової олії. Також хочу засікти, скільки часу у мене піде, щоб приготувати всі страви. Починаємо. Вибираємо найбільші картоплини, чистимо їх, миємо і нарізаємо, як показано на відео. Знадобиться десь кілограм картоплі. Беремо рукав для запікання, відрізаємо десь 40 см і висипаємо картоплю в цей рукав. Ставимо рукав на деко, а попутно звільняємо крила із плівки. Половину крил висипаємо, добряче солимо і перчимо картоплю і зав'язуємо один кінець рукава для запікання. Не забудьте додати трохи соняшникової олії. У другий кінець рукава для запікання викладуємо крила, які залишилися. Зав'язуємо і ставимо в розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на годину. Після цього беремо 8 яєць, заливаємо їх холодною водою, доводимо до кипіння і варимо приблизно 10 хвилин. Беремо і відмиваємо кілька картоплин і моркву від землі, заливаємо водою, ставимо на вогонь. Розрізаємо пів кілограма корейки на шайби, або як вийде, з них робитимемо відбивні. Нарізане м'ясо добряче відбиваємо спеціальним молотком, щоб воно стало м'якшим. Розкладуємо відбите м'ясо на дошку, солимо і перчимо з двох сторін.
Після чого беремо 2 столові ложки пшеничного борошна і просіюємо його на м'ясо з двох сторін. Далі беремо тарілку, розбиваємо в неї одне куряче яйце, присолюємо, додаємо 3 столові ложки мінералки та 2 столові ложки муки і все це ретельно вимішуємо. Робимо лізон на відбивні. Має бути ось такої консистенції, щоб він не стікав з відбивних. Після цього відкладуємо його вбік і беремось за яйця, вони вже зварилися. Після закипання води яйця варилися рівно 10 хвилин. Після цього дістаємо і перекладуємо їх у льодяну воду, або щоб не заморочуватися з льодом, просто промиваємо їх під струєю холодної води декілька секунд. Так вони, по ідеї, мають легше чиститися. Година пройшла, картопля з м'ясом повністю готова. Дістаємо її з духовки, перекладуємо на тарілку і все, гаряче готове. Тим часом картопля і морква теж зварилися. Їх теж перекладуємо в льодяну воду або промиваємо під холодною струєю. За рахунок цього овочі стає дуже легко очищати. Це справді працює. Очищену картоплю нарізаємо дрібним кубиком. З морквою робимо все те ж саме. Нарізаємо і скидуємо в миску. Згодом беремо половину від ковбаси і нарізаємо її теж невеликим кубиком. Додаємо до овочів. Також знадобиться цибуля. Я взяв лише половинку. Теж подрібнюю її і в миску. Беремо 5 яєць, нарізаємо їх спочатку шайбами, потім брусками і нарешті кубиком. Наступне це овочеве асорті. По факту це кукурудза, горошок і варена морква. В одній банці. Так дешевше. Беремо, відкриваємо банку, зливаємо зайву рідину і додаємо у миску. З упаковки майонезу відрізаємо кінчики, додаємо пів пачки в салат, ретельно перемішуємо і найстандартніше олів'є готове. Перекладуємо олів'є у меншу миску, прикрашаємо зверху майонезом і можна ставити на стіл. Приготуємо салат зі свіжих овочів. Беремо половину капусти і натираємо її на шинковці. Також туди натираємо одну велику морквину. Солимо, перчимо, додаємо олії, оцту, в мене яблучний, і рукою віджимаємо, щоб капуста дала сік. Все, салат готовий. Беремось до котлет. Пів кілограму фаршу висипаємо в миску, солимо, перчимо, додаємо одне яйце і рукою перемішуємо цей фарш. І дуже ретельно перемішуємо, після чого додаємо десь 50 грамів сухарів. Далі перемішуємо. Ставимо чугунну сковорідку на вогонь, наливаємо трошки соняшникової олії, фарш відбиваємо і формуємо котлетки невеликі за розміром.
Згодом викладуємо готові сформовані котлетки у розігріту сковорідку і жаримо їх приблизно по 5 хвилин з кожної сторони до золотистої скоринки. Як тільки вони підзолотилися, виймаємо їх на тарілку. Беремо попередньо підготовлені відбивні, окунаємо їх у лізон і викладуємо на пательню. Так само, як і котлети, випікаємо приблизно по 5-6 хвилин з кожної сторони, після чого знімаємо їх на тарілку. Далі беремо і нарізаємо ковбасу і сир на гарні круглі шайби, щоб можна було поставити на стіл. До речі, ці два інгредієнти я взяв не найдешевші, тому що лікарі зараз і без того не дешеві. Не вистачало б ще отруїтися, тому беріть якісні продукти. Ковбасу, сир, котлети і відбивні гарно викладуємо на тарілку. Далі беремо хліб і нарізаємо його на порційні шматочки. Тим часом розігріваємо бутербродницю або можна нагрівати сковорідку. Різниці немає, нам просто треба підсушити хліб. Давайте зробимо помазанку на цей хліб. На великій терці натираємо 3 варені яйця, які в нас залишились. Також плавлений сирок. Та чистимо декілька зубчиків часнику. Їх теж туди видавлюємо. Додаємо декілька ложок майонезу, все ретельно перемішуємо і помазанка готова. Беремо підсушений шматок хліба, намащуємо помазанки, складуємо на тарілку. Зверху можна прикрасити рибкою шпроти, але баночка коштує 70 гривень, тому обійдемося без шпротів цього року. Але потрібно на новорічний стіл поставити й рибу, хоч якусь. Тому беремо цибулю, очищаємо її, нарізаємо на кільця, засипаємо її сіллю, додаємо оцту і води і маринуємо півгодини. Далі відкриваємо пресерву, це філе оселедця в олії. Викладуємо на тарілочку, а зверху ставимо цибулю мариновану. До речі, я додав ще трошки куркуми для красивого жовтого кольору. Все, рибу можна ставити на стіл. Також на тарілку викладуємо й салат зі свіжої капусти і моркви. Ось і все, майже всі страви готові. А ні, забув ще про десерт. Приготуємо бісквітний торт. Розбиваємо в миску 4 яйця, додаємо 3 ложки кип'яченої охолодженої води і 150 грамів цукру.
Паралельно з цим просіюємо 150 грамів пшеничного борошна, додаємо пів пакетика розпушувача для тіста і 3 ложки какао для гарного темного кольору. Яйця з цукром збиваємо до пишної піни. Після чого засипаємо муку з розпушувачем і какао і ретельно вимішуємо, тільки робіть це дуже обережно, щоб не пошкодити структуру тіста, інакше ніякий бісквіт у вас не вийде. Після того, як ми ретельно змішали всі інгредієнти, беремо деко, застелене пергаментом, і виливаємо наше тісто на деко. І ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 20-30 хвилин. А тим часом приготуємо сирний крем. Висипаємо приблизно пів кілограму сиру кисломолочного в тарілку, додаємо 100 грамів масла і <clears throat> 100 грамів цукру. І вимішуємо крем. Тобто перетираємо сир із маслом, із цукром, має вийти така густо сметаноподібна маса. У мене пішло на випічку бісквіта рівно 25 хвилин, після чого дістаємо його з духовки, висипаємо на спеціально підготовлену дошку, даємо йому вистигнути, знімаємо пергаментний папір і розрізаємо на дві половинки. Змащуємо творожним кремом всередині і зверху можна ще прикрасити за бажанням. Ось і все. Новорічний стіл повністю готовий. На приготування всіх цих страв пішло рівно 5 годин, але я ще записував відео, так пішло б на годину менше. То давайте ж уже спробуємо всі ті страви. Бюджетний новорічний стіл, який він на смак. Почнемо з відбивних. Тут велику роль грає саме м'ясо, яке ви купили. Я знайшов гарне м'ясо і відбивні вийшли просто неймовірні, соковиті. Пальчики оближеш. Те ж саме стосується і котлет. Салат зі свіжої капусти? Чудовий, люблю різноманіття. Рибка з цибулею. Здавалося б, що тут такого, це звичайна пресерва, але цибуля маринована додала свої особливі нотки, раджу спробувати. Хліб із намазанкою. Непогана закуска. Тільки краще його робити вже перед самим столом, щоб хліб не встиг розмокнути. Нарешті олів'є. Головну роль тут грає ковбаса і майонез. Якої якості будуть ці два продукти, таке вийде і олів'є. Я використав обидва ці продукти високої якості, і олів'є вийшло відмінним. Сік нормальний, 50% вмісту соку, це чудово. Йдемо далі. Гаряче. Картопля увібрала в себе всі аромати м'ясного маринаду і отримала неймовірний смак з гірчинкою. М'ясо теж непогане, але я приготував би маринад і самостійно. Нарешті переходимо до десертів.
В принципі, фрукти це ясно, я віддав за них 100 гривень, тут кілограм яблук, пів кілограмів мандаринів, 2 банани, декілька ківі, вийшла миска фруктів. Смак оцінювати не знаю, не беруся. Ось бісквітний торт просто неймовірний, ніби тане в роті. М'якенькі бісквітні коржі, в міру солодкий сирний крем. Супер. Ось такий у мене цьогоріч новорічний стіл. І всі ці продукти вийшли рівно на 1080 гривень. Багато це чи мало це? Нехай вирішить кожен сам. Список продуктів і ціни на них додаю. А новий рік уже просто перед носом. Хочу побажати вам у новому році перш за все мирного неба над головою, мудрості, здоров'я і любові. Дякую вам за перегляд цього відео. Щасти вам! З Новим роком!